Вже традиційно у середині червня у Стецевій Снятинського району відбувається футбольний турнір на призи народного депутата України Володимира Мойсика. Цього року змагання стали всеукраїнськими. До населеного пункту приїхали футболісти із Полтавщини, Коломийщини та Снятинщини. А на закінчення турніру відбувся матч між переможцями кубку та ветеранами київського «Динамо».
Це вже дев'ятий такий турнір у Стецевій. Володимир Мойсик згадує, як вперше такі змагання були районного рівня. І з року в рік на першість приїжджали все більше і більше команд. Окрім снятинчан, постійними учасниками турніру були і коломийські команди. Народний депутат каже, що саме такі футбольні матчі і популяризують цей вид спорту серед населення.
Сьогодні прекрасно Бог дав погоду для футболістів, для вболівальників. І хочу, ви вже, власне, відзначили, що турнір починався як районний, переріс турнір мого рідного Коломийсько-Снятинського округу, став прикарпатський, а зараз всеукраїнський. Сільські клуби і сільські стадіони стали пустельними, стали місцем для розпивання спиртного, для вживання наркотиків. А за цих обставин, звісно, не може вирости ні клубна сильна команда, ні національна збірна. І ви бачите, в тих командах, де більш-менш виступають пристойно, Київ, Шахтар, інші, більше половини чужоземних гравців. Тобто треба дбати про футбол і ось таким шляхом.
Турнір видався досить напруженим. У матчі за третє місце зійшлися гості із Полтавщини та команда Снятинського самоврядування. Цікавим був той факт, що кольори снятинців захищала і одна жінка. Однак гості зуміли вирвати перемогу у господарів у серії післяматчевих пенальті. У фіналі грали команди Стецевої та ветеранів Коломийського «Сільмашу». Чи не найактивнішими вболівальниками цієї гри були обидва очільники району – Михайло Негрич та Дмитро Неміш.
Я надзвичайно задоволений тому, що коломияни перемогли, тому що вони краще грали і забили четвертий гол, так повинно бути. І Коломия, якщо брати, я не хочу щось сказати проти другої команди, теж сильні команди, добре грають, але на цей раз Коломия виграла. Того року програла була, я пам'ятаю. Зараз виграла, тому я задоволений грою коломийської команди заводу «Сільмаш».
Турніри такі проводяться щорічно у нас. І ми на свято і на Спаса у нас є такі футбольні турніри, бо приїжджає команда з Києва. А сьогодні, я думаю, що це велике свято, тому що багато зібралося людей і не тільки з Снятинського району, а з інших районів. Це свято для цілої Івано-Франківщини.
У напруженому фіналі перемогу знову ж таки за результатами пенальті отримали коломияни. Вони й отримали головний приз та можливість зіграти із легендарними ветеранами київського «Динамо». Із Стецевої Снятинського району Надія Ніплюхіна, Богдан Малецький, Сергій Герцак. Програма «Події НТК».